Вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую проходження по грі Hollow Home. Це гра, я вам нагадую знову ж таки про історію окупацію Маріуполя повністю. І ми продовжуємо наше проходження цієї гри. Верніше закінчуємо, бо це демка. В минулій серії, коротше, почалась війна, і нам треба йти в гараж Халаджі, щоб він нам допоміг. Ви не забудьте перед початком цього відео підписатись на ігровий канал. Опа, хтось мертвий. І все. Це такий демо-фінал, ви серйозно? Ну добре. Окей, будемо чекати виходу. Якось дивно це все, ну окей, дуже цікава гра, дякую розробникам і папа. Не очікую, що на тому демка кінчиться, папа.